Друзі, всім привіт! Мене звати Крош, і сьогодні я завітав до Харківської початкової школи номер 121. Казкова країна, де гарно живеться. Харківська початкова школа номер 121 зоветься. Хоч білий світ весь обійдіть, хоч глобус швидко покрутіть, не знайдете ніде й ні за що країну красивішу й кращу. Пропоную разом зі мною відвідати її і дізнатися, як проходить навчання учнів, та й подивитися найяскравіші моменти шкільного життя. Ну що, готові? Тоді ходімо. Давайте зазирнемо, що за цими дверима. Вони всі в класі різні і прагнуть всі до знань, і всі талановиті, на кого ти не глянь. Ходімо далі. Цікаво, а що за цими дверима? Вони енергійні, дружні, милі, активні, добрі та сміливі. Люблять подорожі і пригоди. Разом долають всі невзгоди.
О, а що це за двері по сусідству? Давайте їх відкриємо. Кожен навчальний день у учнів цікавий, веселий, плідний і яскравий. Прагнуть дружно і весело жити, добре навчатись і свій клас любити. Крім того, у школі є класи, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Такі діти почувають себе у школі впевнено, хочуть навчатися та з радістю чекають уроків. А ще більше їм подобається спілкуватися. Вони це просто обожнюють. Подивіться, подивіться, яка краса! Я що, у картинній галереї? Які прекрасні малюнки, проєкти, лепбуки, поробки виготовляють учні школи. Напевно, тут навчаються самі таланти. А подивіться, як на різні свята та заходи прикрашають класи і всю школу. Не можна відірвати очей. Справжні витвори мистецтва. Якщо тут навчаються такі талановиті учні, то з певністю можу те ж саме сказати і про вчителів. Тихенько, за цими дверима засідання педагогічної ради. Але вони не завжди такі серйозні, вони бувають і такими. Педагоги тут що треба, тільки творчий в них підхід, силу, часу та уваги вистачить на сотні літ. Ой-ой, хто це? Здається, мій животик також розмовляє. Напевно, необхідно його погодувати. Треба пошукати їдальню. Фух, оце я наївся. Тут так смачно. Ледь втримався від другої порції. Треба тепер гарненько розім'ятися. Гайда зі мною, я покажу вам спортзал. Не дивно, що учні всі спортивні. В такій спортивній залі одне задоволення займатися фізкультурою. Ай-яй-яй, як боляче, я такий необережний. Так мені хотілося побігати в спортзалі, що набив гулю на лобі. Треба терміново до медпункту.
Ну все, я в порядку. О, а що це поруч з медичним кабінетом? А, зрозумів. Тут працює шкільний психолог. Він завжди прийде на допомогу, дасть пораду і є другом для учнів, їх батьків та вчителів. Дивно, поки я мандрував школою, не зустрів нікого з учнів. Де вони всі? А, згадав. Зараз же дистанційне навчання. Але я попросив вчителів показати, як проходить навчальний процес. Я в захваті. А хто це так сумно мовчить? Та це ж наша школа. Вже хочеться, щоб діти поскоріше повернулися в її стіни. Лунав їх сміх в коридорі. Було весело, як раніше. На жаль, поки це неможливо. Але давайте подивимося зараз. Можна тільки згадати, як було гомонливо у коридорах. Оповіщення спрацювало. Увага, громадяни! Повітряна тривога. Всі пройдіть в укриття.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Фух, пронесло, відбій. А це, мабуть, один із найголовніших кабінетів школи – кабінет директора. Давайте до неї завітаємо, будемо чемними з господинею.
Добрий день!
Добрий день!
Як тобі в школі?
Захопливо, але я переживаю, що мої маленькі друзі із випускних груп дитячого садочка розгубляться, коли потраплять в нове місце. Вони так звикли до дитячого садочка.
Не треба, не переживай. Діткам тут буде затишно і по-домашньому, бо у них будуть свої класні мами. Я зараз тебе з ними познайомлю.
Вітаю вас, шановні батьки і майбутні першокласники. Я Галаган Інна Анатоліївна, вчитель початкових класів. З дітками працюю більше 10 років. В цьому році я набираю перший клас. Я вважаю, що навчати правильно – це навчати цікаво. Якщо ми будемо навчати наших дітей так, як навчали вчора, ми заберемо в них завтра. Якщо ви хочете, щоб ваші діти здобули якісну освіту, були ініціативними, креативними, веселими, творчими, спортивними і уміло орієнтувались в сучасному житті, запрошуємо вас до нашої школи.
Вітаю тебе, майбутній першокласнику! Я Шуга Ірина Миколаївна, вчитель початкових класів. Працюю в школі 35 років. Найбільша ознака успіху вчителя – його слова. Діти працюють так, наче мене не існує. А найвища радість у вчителя, коли хвалять його учнів. Успіх учнів – це атрибут його зусиль, а не здібностей. Навчу кожного, хто хоче навчатися. Приходь, чекаю на тебе.
Я Гуртованова Ірина Іванівна. У цьому році набираю перший клас. Я вірю в те, що я саме той вчитель, який поєднує любов до справи і до учнів. Моє педагогічне кредо: відкрий в кожній дитині творця, дай змогу їй пробудитися і розквітнути. Учень – це факел, який треба запалити. Завжди готова навчати і навчаюсь водночас, тому постійно саморозвиваюсь і самовдосконалююсь. У своїй практиці, в своїй роботі використовую сучасні та новітні методи та прийоми роботи. Запрошую вас до Харківської початкової школи 121.
Ну як?
Круто! Я, напевне, з ними піду, побуду, поки звикнуть. Ви не проти?
Звичайно, ні. Допоможеш моєму заступнику директора. А ось, до речі, й вона.
Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Чекаємо діточок у перший клас. І ти, Крош, приходь разом з ними. Нам такі учні потрібні.
Ну що, вам сподобалась наша подорож? Я дуже задоволений, що міг завітати сюди. Якщо тільки є бажання розпочати вже навчання, то приходьте без вагань у 121 школу «Країну знань».